Так, вітаю всіх. Сьогодні буде вправа з закидання двох гирь на груди для подальшого поштовху вверх. Ця вправа закидання двох гир на груди є одною із частин поштовху довгим циклом. У нас ця вправа називається поштовх, це змагальна вправа, вона називається поштовх довгим циклом двох гирь. За кордоном вона називається Clean and Jerk. Закидання, поштовх. Скоріш всього, що це буде правильна назва, із-за того, що після закидання треба зафіксувати гирі, це стартове положення для поштовху, і потім штовхнути. Також в правилах обговорюється той момент, коли спортсмен, якщо закинув гирі на груди, не зміг штовхнути, в нього щось не вийшло, він може, не порушуючи правил, скинути гирі ще раз вниз до гори на груди, для того, щоб зробити ще одну фазу поштовху. Тобто, якщо в нього не вийшло звідси штовхнути, щось там не вийшло, то другий раз доштовхувати не можна, треба скидувати. Тому ця вправа для початківців є, ну, така досить важлива, тому що від неї залежить кількість підйомів потім. Вона впливає на результат. Правильне закидання двох гирь впливає на результат, на кількість підйомів. Значить, переходимо до діла, покажу, як правильно робити закидання двох гирь. Спочатку ставимо гирі. От. Як нам удобно. От я ставлю гирі як для себе, коли я виконую вправу, отаким чином. Трошки розвертаю їх під углом, от, і берусь мізинцями в края дужок, де мізинці знаходяться. Не де указательний палець великий, а де мізинці. Це так само дозволяє розслабляти передпліччя, м'язи передпліччя, як і при ривку. Так можна так само і ставити паралельно дужки друг до друга. Ось. І так само я рекомендую братися тут, де мізинець, до дужок ближче, де мізинці. Не тут. Тут. Так, значить, зафікс поставили, як нам удобно для стартового положення гирі.
От. Беремо їх, руки розслаблені. Спина і ноги трошки напрягаємося. І питаємося їх, вони стоять чуть-чуть впереді, питаємося їм якби вже зробити розгон таким чином. Піднімаємо їх і питаємося їх туди, ну якби махнути туди назад за ноги. От. Не бійтесь махнути, вони там не вирвуться. Якщо гирі будуть легкі, 16, 12, 14 кг, вони не вирвуться. Починати для початківців треба 12, 14, 16 кг. Тобто важчі гірі брати, ну, я не бачу смисла. Ну, от. <clears throat> Значить, дивіться, закидуємо їх туди. Потім, коли вони будуть вертатися, так само, як при ривку, зігнувши чуть-чуть ноги, туди їх треба розігнати, задати їм рух вперед. І не піднімаючись на носки, не піднімаючись, за що того, що будуть розслаблені у нас руки, ми їх викидуємо на груди. Тобто, закинули назад, піднялись з ними разом. Це і є закидання на груди гір, двох гір. При ривку ми стаємо, зміщуємо центр тяжіння в одну сторону і піднімаємося на носку одної ноги, ну, в якої робимо ривок, якою рукою робимо ривок, на тою ногою піднімаємося. Тут ні, тут ми не піднімаємося. І старайтесь цей момент тренувати, щоб не підніматися на носки. Тобто, щоб у вас не було руху вверх гирь. Щоб ви будете старатися їх піднімати, от, піднімати, розводити локті і піднімати вверх. Це буде дуже вас забирати багато сил, саме закидання. І не забувайте, що далі буде поштовх, далі буде поштовх. От. І нам треба зекономити максимально на закиданні, щоб були сили штовхати ще. Тут є така, якби, рівновага. Скільки закинеш, стільки штовхнеш. Так повинно бути. І от на цьому моменті треба акцентувати увагу. От. Значить, перейдемо до самої вправи. Значить, гирі у нас в стартовому положенні. Ми на спину і ноги держимо в напряженні, ну, не сильно напрягаємося, не прям там пижимося. І робимо закидання. Після того, як ми закинули, нам треба прихватити дужки гір. Тобто лівою Рукою ми трошечки-трошечки прихвачуємо праву дужку. Або навпаки, правою рукою ліву дужку. І змикаємо таким чином руки. Ось. Для того, щоб гирі не роз'їжджались при поштовхі в сторони, нам буде таким чином легше штовхати. Ми не будемо розводити гирі отак от. Ми будемо штовхати вверх. От. Це я показав тільки що, як правильно, не піднімаючись на носки, з максимальним розслабленням рук робити закидання двох гир на груди. Це доволі складна вправа. Звісно, для початківців краще починати з одної гирі. Тобто беремо таким чином одну гирю і робимо те ж саме. Не підніматись на носок, ногу не піднімати на носок. Тобто старатися стояти двома ногами крепко на цьому. Економимо ноги, робимо закидання за счет спини. І не бійтесь кидати гирі по дузі вниз-назад, за ноги. Вони назад, чим далі ви туди будете старатися скинути, вони будуть сюди, ви якщо правильно будете розслаблятися, ви скинете їх, вони назад будуть вам легше, коли будуть вертатися, вам легше буде їх закинути сюди. Бо якщо ви будете їх скидати вниз, от в такому положенні, вам прийдеться їх тягнути сюди. І ви будете затрачувати багато сил, ви не будете використовувати інерцію гирь. І це практично схоже на ривок гир. Тут теж треба робити дугу. От. Закинули сюди, розслабились. Тут також треба ловити момент розслаблення. Тобто, щоб руки, якби хтось туди за руки вас потягнув. Оце момент, щоб ви руки розслабили. І за що цього, за счет спини і ніг, ви потім викидуєте їх сюди, не піднімаючись на носки. Бо є багато, я бачу, спортсменів, які неекономно роблять поштовх довгим циклом, хоча в них хороші результати, вони майстри міжнародного класу, але вони підривають гирі вверх. І вони роблять отакий рух, вони встають на носки і отак роблять. Тобто вони підкидують вище, чим потрібно для самого закидання.
Краще підсісти, тобто не сильно їх закинути високо і підсісти, зловити якби ногами, ніж прям піднімати їх дуже високо. Зараз я покажу, ну, якщо в мене вийде, покажу, як це, який має вигляд. Ну, щось типу цього. Воно навіть виглядить, що спортсмен, ну, зовнішній, сильно напрягається, сильно напружується. От. І дихання. Не забуваємо про дихання. Постійно дихаємо. І старайтеся, ну, початківці, старайтеся дихати зі звуком, тобто видих, вдох, щоб ви привчалися потім, коли спочатку вправ вам не треба глибоко дихати. Ви потім, коли вам треба буде глибоко дихати, ви вже будете дихати, тобто ви починаєте правильно дихати, і потім ви вже вам не треба нічого міняти. Просто з часом ви почнете глибше вдихати і видихати. А ритм буде практично той самий. <clears throat> У нас так організм устроєний, що ми вдох робимо інстинктивно, на інстинкті, а видих нам треба робити осознанно. Тому що углекислота, помимо кисню, є ще углекислота. І нам треба прям, ну, циклічний вид спорту гирьовий. Це, ну, всі, хто займається циклічними спортом, вони так само знають, що дихання це дуже важливо. Кросфітери, пауерліфтери, бодібілдери, у них не так важливо, у них можна запирати дихання, в них одне йде, то при важкій атлетиці вони набирають воздух, зробили додаткове, як це, тиск додатковий зробили, раз, штовхнули. В гирьовому спорті так не можна, тому що в нас багато повторів, багато циклів. Давайте я ще раз покажу, як правильно робити закидання. І наступне відео я покажу, як робити правильно поштовх. Бо є навіть продвинуті спортсмени, от, з якими я говорив, і толком ніхто не може пояснити методику, як тренувати правильно поштовх. Поштовх двох гир – це технічно складна вправа, і вона там теж складається якби з двох, якби, там є два підсіда. Там є перший короткий такий підсід, такий він якби різкий, от, це для поштовху самого. І є другий підсід, він теж не менш важливий, Для того, щоб зафіксуватися внизу і потім піднятися. І зафіксуватися вверху. Ну, тобто, якби два етапи теж. Ну. І я поясню, як за допомогою толчкового швунга початківцям штовхати гирі на правильну висоту, щоб можна було підсісти другий підсід правильно. Не сильно глибоко і не сильно низько. Тому що як ви сильно низько не будете підсідати, ви будете дожимати руками. Якщо ви будете сильно глибоко уходити вниз, у вас не будуть фіксуватися хорошо гірі, вам буде тяжко, ви теж будете нераціонально штовхати. Тому зараз я покажу, як ще ми вернемося до закидання, як правильно закидувати. А на друге відео я постараюсь вже зняти найближчим часом для тренувань, не для тренувань, покажу, як робити правильно поштовх. І це ви можете потім використовувати в своїх тренуваннях. Ну, можете, не можете, це як буде.